Мені чоловік під замовлення зварив, спаяв, скрутив ось такі штучки, щоб вони не портили вольєр, щоб були для мене такі, як мені треба, щоб видержували вагу, навіть якщо вона буде більша, щоб не спортити конструкцію. Ну, да й взагалі новогоднє настроєння в тому числі. Зараз я покажу, що я би хотіла з цих крючочків. Ох, зараз будемо показувати, що би ми хотіли зробити, так? І як ми це будемо робити. У нас є отака штука, яка лежить вже тиждень. Цілий тиждень. Жде свого часу. І я хочу її повісити ось сюди. Я чого ждала свого часу, бо я би могла його зацепити просто за балки шнурком, але це би було не то пальто. А ми хочемо зробити, щоб було все як треба. Через те зараз буду пробувати. Якщо ці шнур- шнурки будуть замалі, ми зробимо інші. Добавимо трохи, так сказати. Зараз я цими вузликами все поналаштовую і провіримо. Я думаю, все. Я думаю, що це вже все. Да, я думаю, що це буде так просто. Я так і думала, що це буде так просто. Але мені треба було впевнитись. Ох ти ж йолки-палки. Да це ж йолки-палки. Да? Все? Звісно, можна нижче його зробити. Якщо нижче зробити, то нам треба більше шнурочки. Але поки що мені все подобається. Так, що, що по ногам по землі? Тут я достаю, е, сижу просторно. Ну, да. Хоч на ту сторону, хоч на цю сторону. Інтересно. А якщо? А якщо сісти в розкарячку? Як це, воно- як би це воно виглядало? Ага. А, воно стульчиком щоб було. А! Бляха. Шарик, не мешай, мені і без тебе тут не весело. <laughs> Да. Так не получится сильно, зато получится по-другому. Тож все-таки стульчик, він же ж так і зроблений, правильно ж? Ну, щоб нижче було, то надо, я ще приделаю шнурочки, мені то нижче не треба, я ось там собі розсілась, да? І, і, ой, і розляглась. Шарик. Подушку принеси. О, і все. Можна би було і ширше зробити. Щось хорошо, да? Не дуже, да? Чи хорошо? Я не можу понять. Ну, я розберусь. А. Мама, де сядь хотіла б? Мені тут мало места. Так. А так то нормально. Уи, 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 уи. Вау! Ну, бо якщо його розтягнути далі, то це ж вже буде не стульчик. Може, було якийсь. Чи те гамак. Гамак у нас є. Ну, два. О, все. Так.
Мгм. Хорошо. Так вроде бы непогано, так? А як нам його треба заховати від собак, то ми його просто туди. Чи знімемо, чи закинемо туди. Все. Интересно, якщо він тут буде висіти. Як швидко собаки його з'їдять? М? Як, якщо, а якщо ви, бо ж чоловік його, якщо не може перекрутити, ще поки не пізно. Поки я ще тут розбираюся. А якщо б ці крючки висіли на другій стороні, як би це воно виглядало? А? Зараз як, ш- зараз як шльопнуть. О! Це би виглядало лучше. Наверно. Хоча б ні. Лучше би виглядало чи ні? Да. Я йому скажу, хай перекрутить на ту сторону. Це вполне реально. І, би, і в мене би тут було шире місце. Все, решено.